У продажу на ринку на українській реєстрації Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року на автоматичній коробці передач. Ціна п'ять тисяч сто, один і шість звичайний бензиновий двигун ем пі ай, пробіг двісті шістдесят тисяч, номер власника, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зараз обійду вам по колу автомобіль покажу. Автомобіль з автоматичною коробкою, звичайний там ем пі ай бензиновий двигун один і шість. Так, самі больні міста у нас. Отут ось. Ні вздуті, ні рижики, нічого по автомобілю нема. Легкосплавні диски. Також дивіться, у нас все ось затонований автомобіль, крім лобового скла. Тут ця сторона також в гарному стані. В гарному стані ця сторона. Так, а може він навіть відчинений автомобіль, да. Так, автоматична коробка передач. У нас чотири електросклопідіймача, кондиціонер, підігрів передніх сидінь на чехольчиках, на автоматі. Так що хто собі шукає недорогий автомобіль і в обслуговуванні, і також і по розходу топлива. Так що телефонуйте по номеру до власника.